Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в цивілізацію шосту. Так, ми заснували вже два міста. У нас ходять два розвідника. Ось один з них ходить. А, чому я тупий? Окей. Я випадково його сюди послав, хоча я його звідти і відвів. У, поселення, кайф. Не, тут буквально зайве поселення зробив. Так, але ти хочеш сюди розширитись. Чи є в мене є прибуток? Я можу насильно змусити тебе сюди розширитись. Ось так. Працівник одразу сюди перейде. Але сказати, що тут в рази краще стало, складно. Цьому місту справді буде складно розвиватись. Ну, <laughs> а який жах. Хоч бери мастаків звідси сюди перекидуй. Може, справді, коли ми відправляємо на нове місто засновувати, одразу з мастаками відправляти. Так, окей. Вас самих не відправити. І що я отримав? 75 монеток. Дякую, це не те, що я хотів. Так, ти. Обходимо варварів. Йдемо далі досліджувати. Так, Краків. Краків, Краків, Краків. Ти добудував амбар. Ти молодець. Ну, на, тримай плюс одну культуру. Ще я почав, не знаю. Можливо, ще одних пращників зробив би і разом з робітниками відправив їх. Або ні, пращників зробив, лишив би в цьому поселенні. Так, а поляки – воїни. Воїнів відправив би з мастаками в це місто. Але слухайте, це місто почало швидше розвиватись, коли я відкрив цю клітинку. А тримай все ж таки зерносховище, тому що тобі я відправлю потім воїнів з мастаками. Він щось там на англійською сказав. Неважливо. Англійською неважливо. Ти також щось кажеш. Не цікаво. Зовнішня торгівля є. Це дуже важливо. Зовнішня торгівля — це дуже важливо. Окей, політика, поки що нічого не змінюємо. Поки що лишаємо. О, я бачу щось цікаве. Так, працівник. Байдикуй. Потім знайду тобі роботу. Так, тут моя там мета берег до кінця дослідити. І обрати вчення. Ну, збудувати тепер три покращення. Тут у нас прорив є. Так, винайдено колеса. Кайф, я винайшов колеса. У нас є багато чого. Для нашого поселення другого дуже важливо виходить мореплавство. Та й загалом воно само по собі дуже важливо. Тому беремо мореплавство. Так, забираємо тебе, що я отримав. Плюс один житель, а куди? В Краків. Кайф. Хоча в Познані також називати би плюс один житель. Ну що, підходимо сюди. Якщо ось ці розвідники на нас нападуть, нічого страшного. Доб'ємо їх. Не знаю. Ну все, майже дослідили тут. Ну, слава нації. Прорив. Чи це треба для цього знайти три вільних міста? Я знайшов. Важка поразка, що, серйозно? Мені треба в цей бік. Оборонятись до відновлення. Так, пращники, ні. Ти.
Ні, точніше, воїн. Супроводжувати мастаки. Ідіть. Ну, сюди виходить, ідіть. Пращник, ти тепер захищаєш це місто. Ну і, ну все, ми дійшли до кінця. Тут є місце, яке не звідки не можна зайти. А, ні, звідси. Звідси сюди. Ну, прикольно, окей. У нас тут недосліджено якось вийшло. Так, підеш сюди потім. Просто щоб я ним не тикав. Караван. Караван — це завжди кайф. Торговий шлях — це завжди кайф. Йому потрібен захист буде, скоріш за все. Або й піти зруйнувати варварів. Давайте так, не зайвим. Буде заснувати ще одне поселення. Ага, і хочу, щоб я відродив посланців. Блін. Насправді так кажучи, науковець. Науковець — це дуже непогано. Але де ти знаходишся, Бологна? Ось тут. Я навіть не дослідив до кінця, окей. Будемо розвивати науковця. Да-да-да, розвідник, це прекрасно. На жаль, що в нас не пращник. Тоді ігноруємо і йдемо далі. Так, ти можеш? Ти можеш далі піти. Окей. І сюди піти не зможеш. Ти в пастці. Ну, обходь, не знаю. Окей. Китай щось криє, точніше щось вимахується на мене. Ой. Ого! Ей, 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 ей. Це дуже погано, що поняшки тут нас наздогнали. Блін. Продовжуємо йти. Мастаків відправити окремо. Не знаю, поки що. Окей, поки що живемо. Пантеон! Це дуже важлива річ. Ось тут дуже цікаво. Тут болотяний дух є. І це плюс 2 продукції від болота. Від там, коротше, від оазіса. І ще від чогось. Ось від таких земель. Ні, не від таких. Коротше, болото оазіс — це вже непогано. Плюс 3 виробництва. Плюс аж 3. Ой, ні, плюс 2. Коротше. Але бог моря. Плюс 1 продукції від рибальських промислів. І це завжди кайф, насправді так кажучи. Тому беру бог моря. Я пам'ятаю, що я в одному з проходжень просто розвивався через прибережні поселення. І це було такий кайф. Просто тому що, ну, якщо я вас виведу, чи не вб'є він мене? В плані можна спробувати відволікти на себе, на своїх пращників. Хоча, можливо, він мене вб'є за один крок. Якщо що, я відступити зможу. Завжди можна відступити. Да, він продовжив. А, ні, він не продовжив мене бити. Це цікаво, знаєте чому? Так, Краків. Давай одразу мастака тобі. Тому що я зараз можу ось так підійти і почати бити ось цих розвідників, просто стріляти в них і відпочивай. А ви, воїни, тікайте. Воїни могли б нову навичку отримати і відновити їм здоров'я. Зараз це за мною написано ось тут. О, ні. А тепер вони вирішили атакувати моїх пращників. А де звук бою? Типу я вже ж дякую.
О, слава нації. Прорив імперіалізму. Я не зможу вас добити пращниками. Але потріпать. Ну все, він не буде нападати повторний раз. Йому буде страшно. Ой, слухайте, тут галери, нехай підпливають під Познань. Буду стріляти в них пращниками. Не можна в один крок походити і покращити. Ну ні, важливо дійти до прянощей. Я не можу його дослідити, іригація потрібна. Я тебе вб'ю пращниками? Ні. А, фух, так. І в мене тепер має бути бонус на лучників.
May venture north.
По-перше, мореплавство я дослідив.
Little boats should.
Це прекрасно. По-друге, так, винайдення лука прорив. Тому що я пращником когось вбив. Але ми відступаємо. І терміново відступаємо. Так. Тепер в мене питання, дивіться. Виробіток. Я не зможу тут нічого побудувати. По-перше, мені іригація потрібна. Ага, для прориву в цьому плані мені потрібна ресурсна ферма. Це неприємно. Я хочу проривом вивчати. Так краще і швидше. Тоді письменність беру. А де я ферму побудую? Тобі також? Тобі також іригація потрібна. Окей. Розриваємо зв'язок. Ти сюди? А ти просто йди і постій. Покращити тебе. Плюс 7 міць проти штурмовиків та далекобійників. Окей. Наступне місце я засную ось тут. Наступне місто. Блін, справді, чому я пропустив ось це місце? Ну це прям ідеальне місце. Поруч з Кореєю треба було засновувати його. Так, Корея образиться. Це факт, Корея образиться. Але одне важливе питання. Чи мені не байдуже? Мені байдуже на те, що Корея образиться. Було в тому, що я не можу до них підійти. Нормально, до галери. Тут можна щось побудувати, шахту, що шахта дасть. Плюс одну продукцію просто. Ну, що такий крок, поки вони пливуть. Ти пращник, покращити. А, ну, а вже ж далекобійна міць проти сухопутників. І ще комусь віддати наказ. О, доброго вечора. Я взагалі забув про ваше існування. Давай, галеру, опливай. Я тикнув наступний крок. І припливають нова галера. Я дивлюсь, вони тільки на один крок рухаються. Так, я побачив декого цікавого. Саме паняшек. Підводимо своїх воїнів і зараз розберемо їх. Так ти. Сюди. Плюс одна їжі, плюс одне виробництво. Це прекрасно. Пращник. Та стріляй. А ти можеш відійти після того, як стріляв? По ідеї. Ну ти ж можеш, ти маєш. Чому ні? Чому ні? А тут взагалі неприємно, якийсь лучник ходить. Він стріляє далеко. Якось спробую його обійти. О, щось цікаве. Я дурний!
Without craftsmanship, shape.
Да-да-да, дякую, дякую. Відчепись. Давайте тут трохи подосліджуємо більше. Що я зробив? На що я сюди зайшов? Мене можуть вбити. Це буде жахливо. Я випадково дав полонити. Да, дякую за працівника. Ось по кому стріляти, по галері чи по... Та по паняшкам. Вони полонили мого працівника. Ось тут.
Вони ще в холмах зараз знаходяться. Ми тут не в вигідному становищі. Ну, подивимось. Вченням поки що. Ну, тут не дає одного посланця. Давайте на посланця йдемо. Далі ти. Ти поселенець, хочу ще одного поселенця. Мені не подобається, як я міг дозволити. А вони ж можуть ще зруйнувати. Я просто через те, що просто я не прибрав. Через те, що просто не прибрав мастаків. І вони тепер будуть тут стояти весь час. А, це не... А, так на іригацію прорив, це хорошо. Обробка бронзи прорив. Приємно. Але в мене більше питання. Ви не варвари. Це Кабул. Вони з Кабулу, нормально. Це не так жахливо. Апатовий бій. Мені це не підходить. А, ми його вб'ємо? Ми їх добили. Я обрав жахливе місце. Ну прям жахливе місце для поселення, насправді так кажучи. Це прям дуже жахливе місце. Про що я думав? Те, що ресурси поруч, та байдуже на ці ресурси, це жах. Це справді жах. І по ітогу я витрачаю свій час на створення ще поселенців. А в мене б могло б бути два якісних міста. Та ну варвари, вони мені набридли.
We have recently gained a
Так, письменність, дякую.
Cross out the wrong word.
Це знову просто якесь закрите місце горами. Що тут? Щось не так з горами, мені не подобається. Так, поїхали, подивлюсь, що тут. Чому ось в них поселенець просто ходить? Його ніхто не вбиває, нічого такого. Так, воїн. Зайди, займи холмик, а ти стріляй по поняшкам. Дослідження мені не вистачає військової міці, тому... О, іригація. Плантація дає просто плюс 2 золота. В неї день лука беру. Це жах. Це справді жах. І нас ще ось покращення збили. Лучники, ви знущаєтесь, ну ні. Не кажіть, що рознесуть вони мені зараз поселення. Да, ось що означає забити на військову міць. Так, що в нас тут? Нічого не занадто цікавого. Не знаю, воїн, тікай. Так, або обстріл, або... Давайте далекобійна міць. А ти тікай. Ну, тобі нічого не лишається, окрім як тікати, спробувати хоча б. Ти відділений холмами, тому це їх затримує. Он нас повишається велику армію. Ну, да, вони вирішили біжати за...
Civilizations have uncovered new.
Да-да. Я сюди не зможу зайти? Ні. Так, пращики. Почнемо з вас. Підбити їх посильніше. А воїни... Тікайте в ліс. А, ні, <laughs> тут ще варвари. Ну, прощавайте. Що ще сказати? Головне не попрощатись з цим містом загалом. Ну так, вони зараз доб'ють мене. Це дуже неприємно. О, древня ера закінчиться через 9 кроків. І тут гори, а вже ж. І пращникам я не дострілюю. Ну, відпочивай. Це максимально невдале місце для поселення. Я все ж таки зміг якось сюди зайти. О, що тут? О, великий піщаний шторм.
Forces of evil become
Прикольно, напевно, винайдення луку. А, ці гавнюки. Де б я не був, вони можуть стріляти по мені. Так ти. Переозбройте до лучника. Ти підійди в захист. Та ну, ви...
Вони не об'єднані були. Під захист дерев. Так, хочу дослідити ось тут місцевість. О, і правильне рішення, що хочу дослідити тут місцевість поруч. Так, після лучника, що я хочу? Іригація. Хоч. Я правильно розумію, я з цієї клітинки, з цієї клітинки просто по дві їжі отримую. Ой, по два золота. Наскільки це жахливо. А вони пограбували мій граніт. Ти. Стріляй по цьому. Ти. Та покращишся також до лучника. Так, що я зараз отримав? Отримав розвідника. Ну, дякую, йди сюди. Взагалі, знаєш що? Зачекай один крок, і потім я поставлю автоматично. Ось ти. А, ось, досліджувати самостійно. Небезпека. Через небезпеку ти не будеш досліджувати самостійно, а ти? Коротше, окей, завершити крок. Ну жах, ну відчепіться від мене. Ось зараз цю паняшку вб'ю. Вони прям дуже сильно причепились до мене. Чому до мене? Так, ти. Добувай цю паняшку. Ти. Ти зможеш добити цю паняшку? Мінус 2 конних юніта, це прекрасно. Досліджувати самостійно ти не хочеш. Ну, тікаємо. Просто тут через один крок буде поселенець. І я не хочу, щоб його вбили. Вони причепились до наших розвідників. А, ви серйозно напали на лучників напряму? Ну вам кінець. Дивіться. Раз. І одразу два. Ну, слухайте, два лучника — це сила. Ти сюди зможеш з ними? Ти не зможеш з ними встати втрьох. Окей, обрати мету. Я не можу нічого побудувати. А як же бібліотека чи щось таке я не можу побудувати? Я просто думаю, що зробити. Караванник — це було б дуже непогано. Але для караванника потрібен захист, я думаю. Можна зробити колісницю і до колісниці караванника. Це просто буде давати нам бонуси, і великі бонуси. Але 9 кроків на це витратити. Нормально, заслужено. Так, я хочу наступне поселення ось тут побудувати. Саме ось тут, тому що я дотягнусь і до тебе, і до тебе, і до обох полей дотягнусь. Прекрасне місце. Було б з ким відправити. За скільки ти за 5 кроків лучника зробиш? Давай ще одного лучника створюй. Ти застряг тут. Досліджувати самостійно, якщо тикну. Тікай в ліс. Ти чекай. Давайте цього лучника також покращити. До лучника точніше. О, верстатобудування. Так, і на цьому. Да, який жах. Ми закінчили на тому, що просто варвари наді мною знущаються. Це не найприємніший кінець відео. Так, дякую всім, хто подивився це відео. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, то ви це можете зробити або донатом посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!